Акція протесту проти прийняття нового податкового кодексу розширює масштаби. До пікетувальників приєдналися підприємці Новомосковська. Незважаючи на холодну погоду, вони зібрались на головному майданчику міста – площі Леніна.
Стояти годинами на вулиці у будь-яку погоду, ризикуючи своїм здоров'ям – звична річ для багатьох представників малого бізнесу. Бізнес тому й малий, що прибутки ледь дозволяють забезпечити нормальний рівень життя, кажуть учасники акції.
Ми не жируємо, ми не маємо відпустки. Вихідного ми не маємо, бо в цей день ми їдемо на базар в Харків скуплятися. У нас лікарняного немає. У нас немає навіть жінки, які йдуть в пологовий будинок з базару прямо. Вони не оплачені йдуть. Тоді що нам? За що нас іще так принижувати і давити?
Людей очень много вышло. Они не от хорошей жизни вышли. Они не надеются на вас, они зарабатывают сами. Дайте нам возможность жить и работать.
Хай постоїть зо мною місяць. Я йому розрішаю, місяць хай постоїть зо мною і побачить, який в мене доход, і тоді возьме з мене доход цей.
Більшість присутніх пішли у підприємці, бо втратили роботу на заводах. За словами учасників мітингу, їх ніколи не лякала сплата податків, але сума повинна бути економічно обґрунтованою.
Я их понимаю, они хотят наполнить бюджет, потому что казны нет, ее, ну, ее не существует, как бы она в минус даже уходит. Но нужно брать э, не с нас, э, они пускай продумают это все, возьмут со, со своих денег, да, я понимаю, у них, ну, большое количество денег. Вы настроите эту систему, настройте нам заводы, люди пойдут работать, у людей будет нормальная заработная плата, все, и мы будем работать. И делайте нам налоги. Вот в этом только случае мы сможем это платить.
Очень большая просьба к нашему правительству, к нашему государству, к нашему президенту. Не трогайте мелкий бизнес, пожалуйста, дайте нам поработать. Мы согласны платить налоги, но не настолько большие.
Пікетувальники впевнені, що підвищення податків перш за все вдарить по кишені пересічного споживача, адже стрімко зростуть ціни на товари. На площі у Новомосковську проти нового податкового кодексу виступають не лідери опозиції, а люди, які віддали свої голоси, у тому числі і за регіоналів, а тепер сподіваються бути почутими. Олена Городецька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.